Це приватний будинок у Слов'янську. Вночі сюди влучив безпілотник герань 2 В хаті була вся родина. Дмитро пригадує, почув гул дрона за секунду до удару. Поспів жону на край кровати відтолкнути і одразу взрив, І в нас обвалився потолок. Мене засипало з головою. Виліз, де була жінка, от лежала вже ця криша лежить. Я їй кричу, ти жива. На говорить, шкафом придавила. Через двері вискочила. Я їй кричу, іди в підвал. А сам вийти не мог, там уже никак, завалился виход повністю. І я в окно. Це. Собака ще ко мене прибіжала, спасати мене. Вціліла собака на ім'я Лапа. Вона вибралася з-під уламків і першою знайшла господаря. Вона вискочила прямо на кровати. Прибігла, почала мене облизувати. а потім ми з нею вместе вже через окно вилазили. Та вже за кілька хвилин пролунав другий вибух. Будинок згорівся, згадує брат дружини Дмитра. Проснулся от того, что мамка кричит. Я говорю, ма, что случилось? Такое вот, сгребаю в себя раму. Говорит, а да хаты все уже нету. Вышел, посмотрел, точно нету. И еще один летит. А опять в хату, шурух, и загорелась. Будет следующий. Я ее пол не знаю, чем накрыл, какие-то вещи там раскиданные были. Вещами накрыл, то крикнул, закрой уши. Второй шарахнув. Я відвел його к соседу на гараж, а сам вернулся, дом уже вже Документы Документи схватив, что Щось з вещей, собаку. А вторая собака жив'єм згоріла. Тушить тут було бесполезно. Брат пытался что щось тушити, а я наоборот пытался его його потому тому що сарае каністра з бензином стояла. Дмитро показує уламки стелі, які придавили його дружину. Вот це потолок наш був. Вот, виходить, наша кімната. От балки, Вот, і вот це все расстояние, вот це було наверное, больше більше 15 сантиметрів. Вот гліна, глина, вон остались доски з боку. От, і вот это це все так рухнуло на нас. Всі, хто перебував у будинку, вціліли. Як повідомляє на своїй Фейсбук-сторінці начальник слов'янської міської військової адміністрації Вадим Лях, вночі росіяни застосували два безпілотники типу герань 2 Поранена одна людина. Владислав Уколов, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.